Єдиний в Україні штаб допомоги вимушеним переселенцям із порушеннями слуху працює у Хмельницькому. Тут гостям нашого міста видають харчові набори, допомагають знайти житло та роботу, надають консультації. А ще волонтери відправляють гуманітарну допомогу військовим та цивільним у прифронтові міста. Від початку повномасштабної війни штаб відвідали близько 850 переселенців із порушеннями слуху. Більше про його роботу розповість Ірина Муляр.
Вчителька початкових класів Валентина Повальна із перших днів повномасштабної війни допомагає вимушеним переселенцям у кінотеатрі імені Шевченка. Серед гостей нашого міста були й переселенці із порушеннями слуху.
Ми допомагали їм з житлом, допомагали з харчуванням, допомагали з одягом, ну, зі всіма речами, які їм були потрібні. Були переселенці з дітьми. Особливо мені було дуже болісно дивитися на переселенців пожилих людей, які втратили житло.
Переселенці звертались по допомогу і до спеціальної загальноосвітньої школи номер 33. У навчальному закладі гостей нашого міста годували, допомагали знайти житло та роботу. Таким чином волонтери створили єдиний в Україні штаб, де допомагають переселенцям із порушеннями слуху. Підтримують зв'язок із тими, хто живе поза межами Хмельницької тергромади.
Мами, які народили дітей, є переселенці, теж дали їм ліжко, коляски, дитяче харчування, памперси, все, одяг, все, що потрібно, надали. Надаємо послуги психолога, надаємо послуги перекладача жестової мови, супроводжуємо ночуючих українські організації, які їм потрібно. Ми знаємо специфіку глухих, ми можемо з ними працювати.
А ще волонтери штабу формують та відправляють гуманітарну допомогу військовослужбовцям та мешканцям, до прикладу, Охтирки, Сум, Чернігова, Кривого Рогу, Запоріжжя, Харкова. Підтримують їх у цій справі представники місцевої влади та громадських організацій.
Ночуючі є в Германії, вони теж зібрали кошти, перерахували, ми на ці продукти купили консерви, все, і всі ночуючі, в кого є буси, я попросила, і ми розвозили в прифронтові зони. А потім вже північно до нас звернулися військові, то ми теж 19-ї стрілецькій бригаді вже другий раз теж надали їм допомогу, потім госпіталь при танковій бригаді написали, що їм потрібно, попросили закупити запчасті до швидкої.
Від 24 лютого 2022 року гуманітарний штаб відвідали 850 переселенців із порушеннями слуху. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.